Привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас в ефірі рубрика з корисними порадами, конкретно по вашим нішам. Трошечки підгулявша рубрика, тому що багато роботи, нема часу, не встигаю знімати все, що хочу, але тим не менш, сьогодні нарешті ми поговоримо про одну з ваших ніш. І як ви бачили вже з заголовку, це будуть файли, патерни, майстер-класи, які можна через Etsy просувати. Розглянемо три корисні поради, як з таким товаром краще на Etsy працювати. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас підписатись на мій Патреон-канал. Під цим відео я залишу посилання на весь перелік уроків, які там виходять. Вартість підписки п'ять доларів на місяць. Ви отримуєте за п'ять доларів доступ до всіх, які виходили раніше, вже, як бачите, їх більше, ніж двісті п'ятдесят. А також новий виходить щопонеділка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, дивіться. Багато корисного. Наприклад, минулого разу ми говорили про те, що робити, коли ви готуєтесь до свята, додавати святкові теги в бестселери чи створювати окремо лістинги під свято. Ви ось так розгортаєте, переходите, дивитесь. Перед цим говорили, як просувати товари, якщо вони всі за одним тегом продаються і так далі. Багато корисного, п'ять доларів на місяць, посилання під відео. А ми йдемо до наших патернів. Був запит на зйомку відео для ніші схеми для вишивки, але я вирішила їх об'єднати всі в цілому в одну таку тему, тому що, ну, по суті, принципової різниці немає, що ви продаєте патерни для вишивки, для в'язання, для шиття чогось, для створення чогось і так далі. Що важливо розуміти? Перше, скоріш за все, ви будете працювати здебільшого з одним ключовим запитом. Оцей випадок, коли товари продаються за одним ключовим запитом, як було там на Etsy, це трошечки про вас, але не зовсім. Що у вас буде? Скоріш за все, у вас буде основний запит або, наприклад, cross-stitch pattern, або crochet pattern, або knit pattern і так далі. Все, що стосується додаткового оздоблення, у вас не буде дуже багато про це інформації. Що я маю на увазі? Ми всі знаємо, що для того, щоб підбирати ключові слова, ми орієнтуємось на наші інструменти, які нам в цьому допомагають, eRank, Marmalead і так далі, і так далі. Одразу скажу, не бачу між ними великої різниці, користуйтесь тим, до якого ви звикли. Мені більш підходить eRank, але не тому, що він об'єктивно краще, тому що я просто так звикла. Так от, коли ви будете підбирати ключові слова, ви, скоріш за все, підете в eRank, вб'єте там слово, не знаю, cross-stitch pattern і побачите, що за запитом cross-stitch pattern у вас високий попит, висока конкуренція, а далі він вам дає все менше і менше попит. Давайте одразу глянемо. До речі, от дивіться, що у нас тут є. У нас є основний запит cross-stitch pattern, десять тисяч попиту.
У нас є cross-stitch, pattern, зрозуміло, на це ми не дивимося, бо це ті самі слова, просто окремо. Cross-stitch pattern P D F – це, по суті, те саме. Ось у нас перший з'явився варіант патерну, funny cross-stitch pattern, але наскільки у нього менше попит, якщо порівнювати тут десять тисяч у загального тега, і тут всього півтори тисячі. Далі спускаємось нижче, їх буде ще менше. Це той самий funny тисяча, mini тисяча, wedding вісімсот, small, це те саме за сенсом, що і міні, по суті, сімсот, нарешті з'явився хоч щось конкретизуючи, дракончик сімсот, гном шістсот і так далі. І, скоріш за все, приблизно таку саму картину ви будете бачити, і якщо ви зараз підете, пошукаєте щось про crochet pattern, про knit pattern, про leather pattern і так далі, і так далі. Тобто треба бути готовим до того, що абсолютна більшість вашої аудиторії, скоріш за все, шукатиме за одним і тим же ключовим виразом, який використовуєте і ви, і безліч конкурентів, скільки тут п'ятсот тисяч мінімум в випадку cross-stitch патерна. І це означає, що саме за цим запитом буде найвища конкуренція, найвищий попит. Все інше вам треба буде прощупувати самостійно. Тобто це не означає, що вам треба дивитись свій eRank і робити висновок, що ви можете в себе в магазині просувати смішні cross-stitch патерни, маленькі, весільні, дракони і гноми, і пташки. Все інше немає сенсу просувати, бо eRank каже, що так не шукають. Ні, по-перше, я нагадаю, що eRank, Marmalead і всі ці друзі – це не істина останньої інстанції, це просто інструмент збору аналітики, але в ньому є багато похибок. Це не означає, що він такий поганий, йому не треба довіряти, це означає, що вам треба багато чого буде самостійно шукати і тестувати на досвіді. Тому ви берете все те, що він вам пропонує, ви далі йдете в чат джі пі ті, питаєте у нього, які патерни здебільшого люди купують, шукають, якими цікавляться. Але це все, я б назвала це лише, там, не знаю, двадцятьма відсотками тої семантики, з якою треба працювати. Все інше ви шукаєте, по-перше, інтуїтивно, на власному досвіді, з того, що вам хочеться малювати, створювати, продавати, просувати, з того, що ви бачите, продається у конкурентів, з того, що ви бачите в трендах зараз. Так, робота з трендами – це окрема тема, і з трендами працювати нелегко, ось тут десь на горі залишу посилання, але щось більш-менш можна десь там висмикувати. Як щонайменше ви можете працювати з тими трендами, які ми можемо прогнозувати. Це сезонні тренди, свята, зміна сезонів, зміна людської життєдіяльності, там народження, весілля, народження людини, вагітності і так далі. Оце все можна враховувати.
Тестувати в своєму магазині. Звісно, на це треба буде багато часу, тому що щоб для того, щоб затестити, наприклад, якусь ідею, яка у вас з'явилась, недостатньо просто створити патерн і подивитись через тиждень, продається він чи ні. Бажано його хоча б пару місяців протримати в рекламі, щоб робити висновок, він людям цікавий чи ні, орієнтуючись на показники там клікрейту і показник його конверсії. Але що важливо розуміти, у вас, скоріш за все, не буде дуже багато інформації про те, за якими ключовими словами просуватись в цих всіх інструментах, тому що він, вони вам даватимуть лише там основні ключові слова, а ось оці всі прикметники, якщо можна так сказати, які є навколо цього виразу, ну, тобто не просто cross-stitch патерн, а який cross-stitch патерн робити, це вже ваші тестування, проби і помилки. Друге, що я хочу відзначити, що важливо розуміти, працюючи в цій ніші, що ви і так усвідомлюєте, але я хочу це підкреслити, що є сенс в неї йти, якщо ви готові працювати з великим обсягом замовлень, тому що маржинальність одного продажу настільки низька, що, звісно, для того, щоб все це мало сенс, вам треба виходити на якісь значні оберти. Якщо е, на ринку зараз така ситуація, що конкуренти просто неймовірно демпінгують, продають свої патерни там за копійки, і ви для того, щоб хоч якось вибитись, поки що пропонуєте таку саму ціну і бачите, що ви заробляєте на одному продажі там десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят центів або там долар, то, звісно, для того, щоб е, отримати той результат, заради якого є сенс взагалі все, в все це йти, треба одразу бути готовим, що це ніша, в якій ви матимете справу з великою кількістю ітерацій, з великою кількістю різних людей, з великою кількістю звернень до вас. Тобто це не той випадок, коли ви продаєте два товари на місяць, заробляєте на кожному з них по п'ятсот доларів, по п'ятсот доларів і спокійно собі відпочиваєте далі. Це прям багато буде головного болю, але це мінус, звісно, роботи з дешевим товаром, плюс роботи з дешевим товаром в тому, що конверсія значно більша, ніж в дорогих товарах. Люди охочіше, швидше купують, тому що вони, не задумуючись, маючи перед собою рішення купити щось недороге, вони не задумуються, тому що вони легко прощаються з невеликою сумою грошей. Це перше. Друге, у вас, скоріш за все, буде чимало покупок, де людина в одному ордері купує більше однієї одиниці. Це те, також треба врахувати і мотивувати, додавати якісь знижки там на якусь більшу кількість одиниць і так далі. Просто специфіка ваша саме в цьому. Це не добре, це не погано, це факт, який треба прийняти. І якщо ви лише на початку роботи з цією нішею, для себе визначити, чи готові ви на це, що це буде багато, багато, багато ось таких от подій в вашому магазині. Не завжди вони будуть позитивні, будуть люди, які будуть незадоволені. Цього точно не треба лякатись, це абсолютно нормальна сторона будь-якого бізнесу.
Просто якщо ви людина, яка не любить галас, яка не любить суєту, яка не любить велику кількість людей, можливо, вам буде важко в цій ніші працювати. Плюс в тому, що, ну, як в будь-якій сфері з цифровими файлами, у вас етап оформлення покупки закінчується на моменті, коли людина її оплачує, тому що після цього вона просто скачує файл, вам не треба його упаковувати, відправляти, ще й з цим заморочуватись. Свої плюси, свої мінуси обирайте, зважуйте, обирайте. Третє, що я хочу сказати, оця ніша, вона як ніяка інша пречудово працює в форматі ком'юніті. Обов'язково формуйте навколо свого магазину ком'юніті в соціальних мережах. Обов'язково створіть собі англомовний інстаграм, англомовний Фейсбук. Іноді, до речі, Фейсбук на англомовну аудиторію навіть легше, швидше, вірусніше розвивається, ніж інстаграм. Зберігайте там ваших клієнтів, тому що люди готові будуть після першої покупки до вас повертатися, якщо у вас буде якісний товар. І вам треба, щоб вони про вас пам'ятали, щоб ви були у них перед очима, щоб вони бачили ваші сторіс в інстаграмі і пам'ятали, до кого їм повертатись, а не йшли знову на Etsy і шукали з нуля цей запит там десь видачі. Це те, про що я говорила в минулому випуску. Ми там розмовляли про нішу одягу для ляльок. Ось тут десь залишу посилання. Ось тут та сама історія. Люди будуть довіряти вам, вам треба їх не втрачати. Обов'язково в тих пі ді еф-файликах, які вони скачують, додавайте якусь сторіночку, де, ну, там, якусь сторіночку, яку можна назвати щось там типу thank you page, де пишіть вдячність за покупку, залишайте посилання на ваші соціальні мережі. Це, це не забороняє робити, обов'язково в самому магазині залиште посилання на ваші соціальні мережі. Це не означає, що вам треба тепер грошима розкручувати ваші соціальні мережі, якщо у вас немає інвестицій на це, це не обов'язково робити. Звісно, очікування тоді також будуть трошечки меншими. Якщо ви не вкладаєтесь в рекламу в соціальних мережах, там не буде, скоріш за все, швидкого росту. Але якщо ви будете ваших покупців на Etsy туди завертати, щоб хоча б якась частина з тих, хто на Etsy купив, підписувались, з вами залишались, вам буде потім набагато простіше їх повертати до кожної повторної покупки. І в майбутньому, коли ви публікуєте новий товар на Etsy, йому треба ще якийсь час, щоб виростити видачі, щоб люди мали шанс його знаходити. Але якщо ви тут же будете його анонсувати в ваших соціальних мережах, де люди вам вже довіряють, ці люди можуть переходити на Etsy і одразу купувати. Тобто лістинг може продаватись ще до того, як він там видачі зріс. Це йому не допоможе видачі зростати. Це дві абсолютно різні, два абсолютно різних процеси зростання лістингу на Etsy і ваші продажі через соціальні мережі. Але ж вони ніколи не будуть зайвими, правда? І якщо або коли ви наважитесь на власний сайт, до речі, приходьте до мене, я навчаю в тому числі і продажам на Шопіфай, під цим відео буде посилання, і я створюю магазини на Шопіфай під ключ, принаймні зараз у мене є на цей час, і я це роблю.
Коли ви наважитесь на ваш власний Шопіфай сайт, ви потім зможете просто ось так одним кроком людей з соціальних мереж переводити на свій сайт, де ви сам собі хазяїн, і не залежите так сильно від алгоритмів роботи того чи іншого маркетплейсу. Все, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, ці три поради були корисні продавцям даної ніші, хоча, мені здається, вони можуть бути корисні і продавцям з інших ніш також. Будь ласка, пишіть в коментарях, на які ще ніші такі відео подібні зняти. Спробую, постараюся зробити якнайшвидше, не дуже затягувати, але вибачайте, не завжди є на це час. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, приходьте до мене на Patreon, приходьте на аудити, розбори і так далі, і так далі. Багато корисних послуг пропонує. Також під відео посилання на перелік цих послуг буде. Всім бажаю крутих успіхів на Etsy. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!